У мене відчуття, ну, такі сумбурні, я б так сказала, бо у мене вперше є два випускника, але вони, ну, трошки вони дистанційно, якщо побачать, великий привіт. Взагалі дуже жалкую, що вони уходять, тому що отак буває, тільки ти прикипів серцем до людини, тільки вони вже підросли, вони вже можуть щось таке суттєве зробити, да, красиве, і вони тікають. І воно так трошки сумно. Я не знаю, як люди там в школі, в садочку прощаються з дітьми. Це кожні там декілька років. Я не знаю, мене б серце не витримало.
Назвіть, будь ласка, ваших випускників, хто це та що ви можете їм побажати?
Це Владислав Гарін і Станіслав Гарін. Ось їх роботи, до речі, зверху можна побачити. Це, ну, тільки декілька робіт, ще роботи інших учнів. Що я можу побажати? Вони дуже такі розумні, класні хлопці, гарно виховані. Я впевнена, що у них велике, класне майбутнє. Впевнена, що вони його достойні, що у них все буде чудово. Але все одно я їм бажаю трошки, може, так, везіння, да, ангела-охоронця. Ну, дійсно, хочеться, щоб у дітей було все, все чудово.
Зараз, ми так розуміємо, росте зміна випускникам. Що можете сказати та можете запросити, скориставшись можливістю, до себе в гурток?
Так, дійсно, до мене все одно приходять нові діти. Ті вже, до яких я знову звикаю, вони ростуть, вони щось знають. Вам цікаво у мене?
Так, звісно.
Так, дуже цікаво.
Дуже цікаво, дякую. Так, і в цьому році я буду набирати ще нову групу, бо так сталося, так, на жаль, через війну багато хто поїхав, багато хто ще не повернувся. Прийдеться набирати цілком нову групу, буде оголошення, можете слідкувати. У нас цікаво, я вважаю, що це цікаво. До речі, це єдиний гурток в місті, який займається 3D-моделюванням. Приходьте!